Автопарк К П «Еко-Сан» поповнився сміттєвозом. Його комунальникам передали колеги з Німеччини.
Дуже хотілося б подякувати депутатам, міському голові за отримання нового сучасного сміттєвоза на шасі автомобіля «Сканія». Це зручний автомобіль, який дасть нам можливість працювати по приватним будинкам, об'їжджати з цією машиною і скоротити час вивозу сміття.
Спецавтівку громада отримала завдяки співпраці з платформою Cities for Cities, розповів секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Лозівська громада тісно співпрацює з міжнародними партнерами. Одним з таких партнерів є платформа Cities for Cities United for Ukraine, завдяки якому ми вже отримали два транспортних засоби, це два реанімобіля для Лозівського Т М О. Даний автомобіль ми отримали за фінансування уряду Німеччини в рамках проєкту Cities for Cities United for Ukraine та ініціативи міста Зіндельфінген Phoenix for Ukraine. Щиро вдячний очільнику міста Зіндельфінген Бернду Фьорінгеру та також координатору проєкту Phoenix for Ukraine Катерині Батіщевій.
Це не останній проєкт, що Лозівська громада планує реалізувати спільно з закордонними партнерами.
Окремо хочемо подякувати людям, які допомогли безпосередньо з міста Білефельд доставити даний транспортний засіб до міста Лозова. Це Микола Кущенко та депутат обласної ради Максим Зеленський. Не будемо на цьому зупинятися. Ми щиро вдячні нашим міжнародним партнерам. Активна робота міського голови на міжнародному рівні дає результат для громади, і цей транспортний засіб є яскравим прикладом цієї співпраці, і тепер цей транспортний засіб буде працювати для людей.
Нагадаємо, за останні кілька років «Еко-Сан» отримав кілька нових сміттєвозів та навантажувач. Крім того, підприємство оновило сміттєві баки у місті та округах.